Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Любі діти, сьогодні на занятті ми з вами вирушимо на прогулянку до парку. У нас є три чарівні доріжки, якими ми підемо до парку. Розгляньте, будь ласка, їх уважно і скажіть, якого кольору ця доріжка? Правильно, червоного. Середня доріжка якого кольору? Правильно, зеленого. А якого кольору нижня доріжка? Правильно, вона жовта. Розгляньте їх уважно і скажіть, чи всі доріжки однакової довжини? Скажіть, яка доріжка найдовша? Правильно, найдовша зелена доріжка. А яка доріжка найкоротша? Правильно, це жовта доріжка. А червона доріжка середньої довжини. А як це перевірити? Треба доріжки накласти на саму довгу доріжку. Подивіться уважно, ось зелена доріжка, червона доріжка і жовта доріжка. Зрозуміли? Ми все зробили правильно. Жовта сама коротша, а зелена найдовша. Ось ми з вами і завітали до нашого парку. В нашому парку ростуть дерева. Розгляньте уважно. Е, скільки ялинок росте в нашому парку? Багато. А скільки дубів росте? Один. Скільки е, мешканців в нашому парку зайчиків? Правильно, дітки, їх багато. А скільки лисичок в нашому парку? Одна. А ще на небі ходять красиві е, хмарки. Скільки їх, дітки, на небі? Правильно, багато. А скільки на небі сонечок? Правильно, одне. Сьогодні ми з вами розглянемо нашу цифру один, яка позначає Кількість предметів один. Розгляньте ще уважно наш парк і скажіть, чого тут по одному? Згадайте. Правильно, одне дерево, а е, ялинок багато. Мешканців, зайчиків багато. А кого тут? О, а хто тут один? Правильно, дітки, а одна лисичка. І ще хмарок на небі багато, а сонечко одне. Теж ми сюди покладемо цифру один. Розгляньте уважно і скажіть, на що схожа цифра один? Мама в'яже вам речі гачком, на гачок схожа, а ще схожа просто на гілочку. Сьогодні ми з вами продовжили розглядати і знайомитися з числом і цифрою один. Дітки, давайте зараз пограємо з, гру, з вами в гру «Чого не стало?». Розгляньте, будь ласка, картинки, які лежать на столі. Давайте подивимося, що у нас тут зображено. Виноград, червоний м'ячик, скибочка кавуна, жовтий м'ячик, голубий м'ячик і зелене яблучко. Розгляньте, будь ласка, подивіться на ці предмети і запам'ятайте, бо зараз один предмет заховається від вас. Уважно подивіться, чого не стало, дітки? Правильно, ви молодці, здогадалися, не стало скибки кавуна. Дітки, а зараз якого предмета не стало? Подивились уважно? Правильно, ви молодці, не стало жовтого м'ячика. Перевіряємо. Правильно. А зараз подивіться, чого не стало? Правильно, не стало зеленого яблучка. Точно, ось воно, соковите яблучко. Чого не стало, дітки? Подивились уважно? Здогадались? Правильно, ви просто молодці. Не стало винограду. Грона винограду. Ось воно. Ми добре з вами пограли, а ви просто молодці. Любі діти, розгляньте картки на цьому столі. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, скільки предметів, тваринок намальовано на ось цій картці. Хто це? Правильно, діти, це півник. І він один. Скільки предметів на цій картці?
Порахували? Давайте разом порахуємо. Один, два, три. Три білочки. А на цій картці хто це? Правильно, це їжачок-хитрячок. І він, правильно, він один. Ой, аж закрутився їжачок. А на цій картці хто це? Здогадалися? Так, це мешканці моря, дельфінчики. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, два дельфінчики. А тут зображено на цій картці тигренятко. Скільки тигреняток зображено? Правильно, діти, один. А тепер у нас завдання таке. Треба розмістити цифру один біля предметів, які по одному зображені. Скажіть, будь ласка, біля яких предметів треба е, покласти цифру один? Правильно, біля півника, бо він один. Біля їжачка і біля тигреняти. А біля тих карток не треба, бо там предметів більше. Сьогодні ми з вами, діти, закріпили на занятті цифру один. Наше заняття закінчено. До нових зустрічей, малята!